Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Оберіг – саме така назва електронного реєстру військовозобов'язаних. Його хотіли створити ще 7 років тому, але повноцінна цифровізація обліку резервів ЗСУ так і не відбулась. Тому чоловікам треба було кожного разу нести купу паперів до ТЦК, аби оновити інформацію про себе. Законопроєкт, за який проголосували 249 народних депутатів, повинен вирішити цю проблему і зменшити прогалини в мобілізації. Тому його так сильно просували Міноборони та Генштаб. Якщо коротко, тепер про військовозобов'язаних від 18 до 60 років будуть знати набагато більше. Інформація до реєстру «Оберіг» підтягуватиметься з інших державних реєстрів. І ось які ж саме це дані: номери телефону, адреса електронної пошти, володіння іноземними мовами, дозвільні документи на виїзд з України, наявність водійського посвідчення, наявність права на володіння зброєю, результати медичного огляду та інформація про участь в бойових діях. Персональні дані вноситимуть без згоди самої людини, крім інформації про членів її родини. Також важливою інновацією є створення реєстру військовослужбовців. Це має допомогти спростити та цифровізувати статус учасника бойових дій, тому що зараз це досить бюрократична процедура, і люди, які воювали та навіть були в полоні, місяцями це доводять. Родичі або сам військовослужбовець зможуть подати необхідні документи онлайн. Статус набуватиме автоматично, коли сформується витяг з реєстру з унікальним електронним ідентифікатором. Також можна буде онлайн встановити статус людини з інвалідністю через війну. Чому закон сильно критикують? По-перше, Головне юридичне управління парламенту заявило, що деякі його положення порушують норми Конституції, зокрема статтю 32. Адже будь-яке опрацювання персональних даних повинно бути законним та правомірним, а фізичні особи мають бути обізнані про те, що їх персональні дані збирають, наголошується у висновку юристів. Незадоволені зараз і нормою про можливість використання закордонних хмарних технологій для зберігання і обробки даних. Нібито це створює загрозу для таємної інформації. Міноборони своєю чергою заявляє, що розміщення українських електронних систем у військових хмарах сховищ країн-членів НАТО навпаки допоможе Україні. Зокрема, прискорить та розширить доступ Сил оборони України до розвідданих союзників і посилить захист даних від кібератак ворога.